Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, 22 грудня, підходить до завершення вже 2025 рік, і я маю дві роботи, які маю закінчити. У нас розпочинається тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. Він розпочинається саме сьогодні, в понеділок, і закінчиться в неділю, 28 грудня. І я з собою в роботу беру два процеси. У мене є перша шкарпетка, ось в мене відв'язана резинка другої шкарпетки. Я маю цю шкарпетку завершити. І під номером 2 я беру в роботу свій светрик. Дівчатка, наразі покажу вам, що знизу, ось як був маркерочок, так і є. Тут нічого в мене не має. І перший рукав, від ось маркерочок я поставила. Що я хочу вам сказати стосовно цього светрика. Колись, взагалі-то, я хотіла собі набір. Шапку, шарф. І шапку вже була розпочала. Ви бачили, що я в'язала. І коли я відв'язала тіло із двох моточків, то із шапки я почала в'язати рукав. Я його вив'язала, і в мене ще ось отакий є моточок. І у мене ще є цілий отакий. Тобто я сильно переймалася, що в дві ниточки мені не вистачить. Но я все-таки думаю, що якщо мені не вистачить, я вив'яжу до краю рукав, потім візьму ось оцей моточок, в дві ниточки відв'яжу другий рукав. А ось низ, дівчатка, якщо мені не вистачить, то вже я візьму, так як я вам показувала в попередніх відео, і поєднаю із ось цією ниточкою. Але, ви знаєте, я все-таки якось от не можу, я вже скільки в'яжу, але не можу розрахувати, чи вистачить, чи ні. Але маю таки все ж таки велику надію, що мені вистачить цієї пряжі на цей светрик. Ось такі два процеси я, дівчатка, беру з собою в роботу на цьому тижні. І прошу вас не перемикатися, бо буквально за секундочку ми з вами зустрінемося, і я вам розповім, покажу, що мені вдалося пов'язати на цьому тижні.
Всіх вітаю в недільному підключенні. Сьогодні вже 28 грудня, завершився останній тиждень в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською». Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. І я маю одне єдине звільнення. Тобто мені вдалося звільнити спиці, і я маю готову роботу. Це мої рандомні шкарпетки. У мене резиночка 2х2, потім я пустила ось такий ажурний візерунок. І хочу показати вам, що далі в нас було завдання коси, і я по боку стопи пустила ось таку косу. Бабушкина п'ятка і <clears throat> мисок лопата. І що я хочу вам сказати, дівчатка? Я минулого разу вам показала і щось так подивилася, так мисок то лопата. У мене була одна зв'язана і одна була ось тільки паголінок. А в мене вийшло так, що я закрила стрічкове закриття. Я дов'язала ось цю шкарпеточку повністю, зробила мисок лопату. Потім розторочила і перев'язала другу шкарпетку. Отже, це у мене готова робота, спиці звільнені, вага цих шкарпеток 79 грамів, шкарпетки попрані, в шкарпетках поховані кінчики, тобто це повністю готова робота. Тобто одна єсть. Що ж у мене відбувалося з моїм <clears throat> светриком? А светрик, дівчатка, я зараз вам покажу. І так, ось рукав, де стояв маркерочок. Я дов'язала рукав до краю, розпочала другий рукав, і другий рукав я вив'язала. Тобто у мене вив'язані два рукави. Коли я вдягла його, я бачу, що він щось куценький порівняно із моїми рукавами. І тут дійсно ще треба рядочків 15, може навіть до 20, ще пов'язати тіло. А у мене ось це все, що є. Тому, так як я вам і казала, я беру ось цю пряжу в дві нитки і починаю хеліксом, наскільки мені вистачить. В мене є ще 3 дні Я маю дуже велику надію, що все ж таки мені вдасться. Сьогодні в мене неділя, я наберу на спиці, щоб завтра вранці прокинутися, якщо все буде добре. Ой, тому що не дуже все в моєму житті зараз добре, але як є. І я буду продовжу в'язання. А ще, дівчатка, на цьому тижні я ось в цій серветці поховала всі кінчики. У мене вже це, я вважаю, повністю готовою роботу. І у мене ще був оцей палантин, який я в'язала. Я також поховала кінчики. Ось таким було моє в'язанечко. Що ж я хочу вам ще про що розповісти? Тобто я показую своє бінго. І ось тут, в комірочці, де написано, що я взагалі-то мала взяти участь у спільнику «Зв'яжи шапку 5 за 5». Але так як я розуміла, що він не запускається, а у вересні запустилися рандомні шкарпетки, то я перейшла в цей спільник, і в мене всі 4 пари шкарпеток готові, тобто я можу закрити цю комірочку, я можу її визволити. І якщо, дівчатка, уважно подивитися, у мене залишилося дві комірки. Купити не більше 2 кілограмів пряжі і розібратись із японським плечем, <clears throat> зв'язати хоча б один виріб. І так, я ж все ж таки хочу вам розповісти, яку ж пряжу я купувала і скільки, і чи можу я закрити цю комірочку. І так, в цьому році я купила. Я заявляла про те, що я хотіла спробувати шкарпеткову бобінну пряжу. І я купила її 150 грамів. Я хотіла спробувати мерінос, купила 300 грамів, регію шкарпеткову бобінну 200 грамів, кід мохеру 50 грамів, ланоса 100 грамів шкарпеткову. Ви бачили, я вам це все показувала з цієї пряжі вироби. Я купила регію моточної 100 грам, колоролівських паєток 50 грам, верблюжої вовни 200 грам, алізе софті 100 грам помаранчева і 100 грам також я була там докупила іншої пряжі. <clears throat> Тобто цієї плюшки я купила 200 грам, 200 грам опалу, 100 грам джинсу. І зараз, до речі, дівчатка, знаєте, що я вам не показала? А я вам не показала, що це літо в мене було досить і досить, взагалі цей рік досить недобрий, я пошурудю трішечки. Я ціле літо проїздила по лікарням. Ой, зараз теж не дуже все добре. І я не показала вам, що я купила ось два моточка отакої Dolce Baby. Ось вона, 100 грам, 2 по 50. І я хотіла спробувати пряжу джинс. Я купила два ось такі моточки пряжі джинсу. А ще я купила два туніських гачечка.
І в мене ще мені запропонували ось такий набір, і я на нього погодилася. Тобто я ще купила ось такі кілечка, це у мене йде сантиметрова стрічка і ось така нитка для бісеру. І я вам сказала опал, джинс, пух норки і Дольче Бебі. І взагалі в мене це все склало 1 кілограм 820 грамів. Тобто я вважаю, що я можу закрити і цю комірочку, де написано купити не більше 2 кілограм пряжі. І знаєте, дівчата, що я вам хочу сказати? Що на слідуючий рік я також буду складати бінго, і ця комірочка обов'язково залишиться в моєму бінго. Чому? Тому що вона мене дуже стимулювала. Повірте, якби не ця комірочка, дівчатка, в мене б уже пряжа, наверно, б я нею снідала, обідала б і вечеряла. А так, я вив'язала скільки робіт, і я знаходила пряжу, із чого в'язати. Тобто, я цю комірку на слідуючий рік знов залишу. І, подивившись на моє бінго, у мене залишається одна єдина комірочка. Це розібратись у в'язанні японського плеча, я розібралася, і зв'язати хоча б один виріб. І хочу вам, дівчатка, сказати, що я маю дуже і дуже велику надію, що мені все ж таки вдасться його дов'язати, і, можливо, 30-го або 31-го я все-таки випущу відео, в якому я вам розповім і покажу, чи все буде так, як я планую. Ось таке моє відео. Прошу вас підтримати мене. І я з вами прощаюся до наступного відео.